Зарезервував для людей з Ковеля отаку машиньошку. На місці постараюсь ще по ціні домовитися, поки що збив на три шістсот п'ятдесят. А це для митників скріншот, якщо не будуть довіряти, що ця машина звідки і коли взята. По-моєму, все тут видно. Вистачить. Завтра в п'ять годин ранку виїжджаємо. Завтра знову прийдеться вчергове дивувати продавців автомобілів в Німеччині даного автогендлера, щоб написав купчу з тими вимогами, що хочуть в нас на митниці в Україні. Щоб не стояти довго в корках на автобанах, раджу виїжджати якнайраніше,
Guten Morgen auf die Straßen. Kurzer Blick auf die Stauampel, die ist grün. Sie kommen relativ gut durch im Moment.
щоб на восьму вже бути біля автомобіля.
Es ist erstmal richtig schön. Später kommen ein paar Wolken dazu.
За п'ятнадцять восьма під-, під'їжджаю до Франкфурта, і ще б трошки вже було б все заблоковано повністю машинами.
sieben Uhr siebenundvierzig ist es. Tja, was haben Sie sich gefreut, unsere Deutschen?
Оце зараз відкриють автохаус, я придбаю цей Opel Zafira для Новосад Людмили. А вона, скажімо, післязавтра піде на митницю, і наші розумні митники скажуть, що ви не могли раніше купити автомобіль, ніж, е, в'їхали до Німеччини. Вони не знають, що таке інтернет, напевно, і не хочуть знати. Вони тільки комп'ютери купляють най-, наймощніші, з найсильнішими процесорами, монітори найкращі, хоча при покупці комп'ютера, е, пояснюють, що дай мені того ящика, щоб найдорожчий був, і телевізора доброго. Навіть не знають, як воно толком називається. Але що таке інтернет, вони вперто знати не хочуть. Чи не знають, чи, скоріш за все, просто не хочуть. І я вважаю, що в наш час, коли є інтернет і всі нові технології, нічого особливого, що автомобіль був придбаний з інтернету. Був придбаний раніше, ніж його власник перетнув кордон.
У власника, а саме в Ново-, у Новосад Людмили, е, був знайомий, котрий мене повідомив, що хочуть зарезервувати і купити такий автомобіль. Ну, я погодився допомогти і зараз придбаю цей автомобіль. Ну, отак от виглядає цей автохаус. Вон, будь ласка, наз-, назва автохауса. Дай-, Дайтона автомобілів. Hallo, mein Name ist Alexander.
Hallo.
Ge-, äh, gestern ich äh, hatte reservieren äh, eine Opel Zafira Ex-Taxi.
Mein Name Jan, wie geht's? Taxi? Ja, ja, kein Problem.
Ja.
Der Kollege fährt gerade noch.
Was fährt?
Taxi.
Auto nicht hier?
Doch, ist hier, aber der fährt gerade noch, der hat noch Kunden. Ist mal Spaß.
Also. <laughs> Ja, ja.
Weil ein Taxi, weißt du?
Ich möchte jetzt äh, nur Auto nur bezahlen äh, und äh, abholen in zwei Tage.
Der hatte Nachtschicht. Ja, kein Problem. Kein Problem.
Aha. Und wo kann finden diese Auto? Hinten, ja? Okay.
Das ist jetzt viel.
Aha. Okay. Äh, Schlüssel?
Äh, gebe ich dir was.
Ja? Ну, наша машина, звісно, на задньому дворі. Тут такі машини, що <laughs> на мільйонів з п'ятдесят, напевно, на цій стоянці, якщо не більше. Хоча і на задньому дворі тут не дешеві, як бачите, машини. А вон і наша Opel Zafira. Ну, незначні подряпини. Салон. В салоні ідеально. На задньому бампері невеличка також вм'ятина, подряпина. Ну і з лівої сторони дверка водія.
So, bitte.
Невеличке пошкодження. Так, обійду кругом, щоб було добре видно. На фотографії цих пошкоджень не було. Спробуємо поторгуватись трошечки. Дверки робляться, але їх треба робити. І це коштує. Ззаді все нормально, за виключенням оцього пошкодження на бампері. Тут невелика подряпина також на бампері. Тут мінімальна корозія.
Тут щось прижато трошки було раніше. Ну і праве переднє крило також трохи вм'ятина і подряпина на бампері. Капот все супер. В салоні, звісно, на такому автохаусі все чистенько, прибрано, ідеально. Ну і стан в салоні автомобіля непоганий. За виключенням оцеї пластмаси. Сидіння водія трошечки протерте. Що тут ззаді? Ззаді ідеально, особливо в Німеччині ззаді ніхто й не їздить в таксі, так як в нас по п'ять чоловік ніхто не їздить. Непоганий автомобіль, а тим більше на свої гроші. Ще краще, якщо ми його сторгуємо. Зараз спробуємо завести. Прекрасно заводиться, не прогрівав. Ага. Ну і попив я трохи крові, поки виписали ту купчу. <laughs> Випросив у шефа, щоб написав він країну виробника і все таке. Не розуміє він для чого і який, каже, дебіл придумав таке. Нехай дивляться в технічному паспорті країну виробника і в номері кузова забито. Навіщо це писати ще в купчій? Квитанцію на отримання фірмою грошей за даний автомобіль окремо від купчі також просили зробити. В принципі, не, не завадить точно, так требує закон Держмитслужби України, нічого не поробиш. Ну, а цю квитанцію обов'язково требуйте, щоб вам виписали, якщо ваш автомобіль інклюзив Mehrwertsteuer, якщо в ціну закладена е, вартість П Д В, то обов'язково домовтесь, щоб виписали таку квитанцію за залог е, П Д В. Тобто, якщо нормальний продавець, вам не обов'язково платити всю вартість П Д В. І не треба платити, якщо ви оформляєте вивоз автомобіля, а просто домовтесь про те, що залишите залог, заставу за П Д В.
Так, то є в нас Fahrzeugbrief, технічний паспорт від Зафіри. То є Fahrzeugschein, також технічний паспорт, маленький, котрий возять з собою. І третій Fahrzeugbrief, ungültig пише, це значить, він уже неважний. Це старий Fahrzeugbrief, який мінявся, але його нам також віддають. Fabrik, diese Auto, diese Opel Zafira, wo produzieren? Diese?
Wo?
Oder, oder wo?
Ja, das ist.
Diese Adresse, wo diese Opel produziert.
Im Service musst du gucken, ne?
Service, Servicebuch in Ukraine jetzt sehr wichtig, wo produziert diese Auto. Äh, nicht, wenn, wenn in Russland keine Chance registrieren in Ukraine.
Service, C O C.
Hier steht, ja? Wo?
Moment, ist das der Brief?
Hier steht unter,
Ja, ja, ja.
Hier ist Produktion.
hier steht Zulassung.
Ja, Produktion, aber äh, wo Produktion? Adresse.
Hier, Adam Opel A G Rüsselsheim.
Das Ad Adam Opel, ja.
Hier ist nämlich nur die Zulassung. Das war der zweite Brief.
Und, aha, und äh, das Zulassung.
Zulassung. Das wird da zugelassen.
Aber Produktionsstart?
Hier.
Produktionsstart in erster Brief.
Adam, äh, wo ne, Adam Opel A G, Rüsselsheim.
Aha. Adam Opel A G.
zweitausendneun.
Und diese, diese Stadt.
Genau. Genau.
Окей, alles in Ordnung. От в таксику я сервіс не знайшов, але в Fahrzeugbrief першому стоїть місце виробництва даного автомобіля. От. Адам Opel A G, індекс почтовий і місто, де виготовлено даний автомобіль. Так, от і все. Поїхали додому. Машина куплена. І якщо дана тема вам цікава, то підпишіться на канал, щоб бачити наступні мої відео. Будете тоді повідомлені на e-mail при слідуючому відео. А також не забувайте задавати свої запитання під цим відео в коментарях. З радістю відповім. Все ж досвід маю немалий в цій справі. Ваші питання без відповідей не остануться. Якщо ж комусь знадобиться моя допомога, скажімо, в резервації автомобіля, в його огляді, або поїхати проплатити комусь треба терміново автомобіль, щоб не забрали інші купці.
Nach dreihundertfünfzig Metern an der Abzweigung rechts fahren.
Ну, різні автомобільні теми. Також звертайтесь за номером телефону. Я його оставлю під цим відео і наложу тепер на зображення.
А для пошуку автомобілів, як я вже і говорив раніше в минулих відео, найкраще використати сайт autoline двадцять чотири крапка e u, його стрічку, активну стрічку оголошень.
Nach achthundert Metern an der Abzweigung links fahren.
Заходьте, не пожалієте.